Обстріл зупинки громадського транспорту у Донецьку вівся з північно-західного напрямку з мінометної або артилерійської зброї. Такі висновки моніторингової місії О Б С Є. Спостерігачі на місці трагедії оглянули вирви від снарядів та тіла загиблих. Нагадаю, вчора вранці терористи обстріляли зупинку завод «Босе» у Ленінському районі Донецька. Під вогонь потрапив і тролейбус, загинуло дев'ять городян, сімох поранено, заявляють у Генпрокуратурі. Деякі ЗМІ кажуть про тринадцять жертв. Різко засудив теракт Радбез ООН. Тут наголосили, обставини трагедії мають бути об'єктивно розслідувані, а винні покарані. Міжнародна правозахисна організація Amnesty International заявила, обстріл зупинки є порушенням міжнародного гуманітарного права.